Книга Буття, розділ 18. Знову з'явився Авраамові Господь біля дубів Мамрійської діброви, коли він сидів у час денної спеки при вході до намету. Підвівши свої очі, він побачив: ось три чоловіки стояли неподалік. Авраам побіг їм назустріч від входу намету і до лілиць вклонився, промовивши: Господи, якщо я знайшов милість в очах Твоїх, не обминай, прошу, Твого раба. Нехай принесуть трохи води, щоб ви помили свої ноги і відпочили під деревом. Я ж принесу хліба, щоб ви підкріпилися, а тоді підете, бо для цього ви зайшли до вашого раба. Вони відповіли: зроби так, як сказав. Тож поспішив Авраам до намету Сари і сказав: швиденько візьми 3 мірки питльованого борошна, заміси і зроби паляниці. Сам же Авраам побіг до худоби, вибрав молоде та гарне телятко, дав слузі, який швидко приготував його. Після того взяв сир, молоко, приготовлене теля і поклав перед ними. Коли вони їли, він стояв біля них, під деревом. Тоді сказали до нього: де твоя дружина, Сарра? Він відповів: ось, у наметі. Один з них сказав: я неодмінно повернуся до тебе наступного року, і тоді у твоєї дружини Сарри буде син. Сарра почула це, оскільки стояла при вході до намету, який був за спиною в нього. Авраам і Сарра були люди похилого віку, і те, що зазвичай буває в жінок, у Сарри припинилося. Тож Сарра засміялася про себе, кажучи: тепер, коли це стало неможливим, невже я отримаю таку втіху? Та й господар мій вже старий. І промовив Господь до Авраама: чому це? Сміючись, Сарра сказала: невже я можу народити, адже я стара? Хіба для Господа є щось неможливе? У цей самий час наступного року я повернуся до тебе, і в Сарри буде син.
Сарра злякалася й почала заперечувати. Я не сміялась, але той наполягав. Ні, ти таки сміялась. Тож мужі ті підвелися й подалися в напрямку Содома. Авраам, супроводжуючи, йшов разом з ними. Йдучи дорогою, Господь сказав: Чи можу я приховати від Авраама те, що роблю? Адже в майбутньому від Авраама постане великий та могутній народ, і благословляться в ньому всі народи землі. Адже я вибрав його для того, щоб він заповів своїм синам і домові своєму після себе дотримуватися Господньої дороги, творити правду і справедливість, аби Господь міг здійснити для Авраама все, що пообіцяв йому. Далі Господь сповістив: Крик Содома і Гомори посилився, і їхній гріх став вельми тяжким. Тому йду і подивлюсь, чи насправді все відбувається так, як доноситься у їхніх скаргах, котрі долинають до мене. Якщо ж ні, то що б я знав? Тож, повернувшись, мужі ті пішли у бік Содома. Авраам же продовжував стояти перед Господом. Підійшовши ближче, Авраам запитав: Невже ти знищиш разом праведного з нечестивим? А якщо у місті є 50 праведників? Чи знищиш, не пощадивши усієї місцевості задля 50 праведників, які там живуть? У жодному разі ти не вчиниш так, щоб знищити праведного з нечестивим. Ти не зрівняєш праведника з нечестивим, адже ти суддя всієї землі. Невже суддя всієї землі не учинить правосуддя? Та Господь відповів: Якщо знайду в місті Содомі 50 праведників, то збережу всю місцевість задля них. Авраам же продовжив: Ось я наважився говорити з Господом, хоч я порох і попіл, а може, до 50 праведників Не вистачатиме 5. Чи знищиш через цих 5 ціле місто? Господь відповів: не знищу, якщо знайду там 45. І знову заговорив Авраам до Господа: а якщо знайдеться там 40? Господь відповів: не зроблю того і заради 40. Нехай не гнівається Господь, що я продовжую говорити, знову сказав Авраам. А якщо знайдеться там 30? Господь відповів: не зруйную, якщо знайду там і 30. Оскільки я наважився розмовляти з Господом далі, заговорив знову Авраам, може, знайдеться там 20. Господь сказав: не знищу і задля 20. Хай не гнівається Господь, якщо я спитаю ще раз, сказав Авраам востаннє. А якщо знайдеться там хоч 10? Господь відповів: не знищу і заради 10. Перестав Господь розмовляти з Авраамом і відійшов. Авраам же повернувся до місця свого проживання.